Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео я покажу вам, як я готую великодній салат. І для цього мені буде потрібно куряче філе, я завчасно його зварила, і беру і нарізаю його кубиками. Кубики середні за розміром. Куряче філе я нарізала. Тепер я переходжу до наступного інгредієнту. У мене це курячі яйця. У мене 5 штук. І я їх також нарізаю кубиком. Куряче філе разом із яйцем я вже нарізала. Тепер переходжу до наступного інгредієнта, і це в мене будуть мариновані грибочки. У мене вони вже разом промариновані із морквою та цибулею. І додаю їх також. Далі я солю і перчу за смаком. Додаю майонез. І це все я ретельно перемішую. Салат я вже перемішала. І тепер беру мисочку таку і викладаю салат у формі писанки. Салат у формі яйця я вже виклала, і поки я його відкладаю, і беру твердий сир і натираю на міленьку терточку. Сир я твердий натерла, беру салат і обкладаю сиром твердим салат.
Майбутню писанку я вже прикрасила сиром. І тепер беру одну пір'їнку зеленої цибульки і нарізаю її міленько. Цю білу частинку вона мені не потрібна мені. Зелену цибульку я нарізала і тепер прикрашаю салат. Далі беру соломинку моркви корейської і викладаю надпис. Мені буде потрібен свіжий огірочок. Я його нарізаю ось таким чином. І тепер мій великодній салат у вигляді писанки повністю готовий і має такий гарний вигляд. Я робила інгредієнти на дві порції, ось в мене вже один салатик готовий, і ще одна порція є, залишилася. Такий салат готується дуже швидко, головне, щоб всі інгредієнти були вже завчасно готові та зварені. Пишіть і діліться, що ви схоже готуєте на великодні свята. Також діліться, які варіанти страв ви готуєте, не тільки салатних, можливо, щось цікаве з м'ясного. Мені буде цікаво почитати ваші варіанти. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь. Я буду і надалі випускати для вас цікаві відео. На цьому моє відео підходить до кінця. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.